Якщо ви дійсно особисто хочете зустрітися з Отцем Небесним і мати спілкування з Святим Духом, вам потрібно почати особисто молитися і особисто сердечно читати Його Слово. В 26-му псалмі написано у 4-му вірші. Давид, він був мужем по серцю Бога, тому що він мав це бажання, натхнення і пріоритет в житті. Бог і спілкування з ним. Дивіться, що він пише. «Одного прошу я від Господа. Буду жадати тільки того, щоб я міг перебувати в Господньому домі у всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його перебувати». Будьте благословені. Особисті відносини з Богом відкриваються тільки через особисту молитву і через особисте читання сердечне Його Слова. Амінь.